Привіт мудрим і небайдужим, сімнадцяте вересня, новини, на які варто звернути увагу. Ну, Зеленський сьогодні в ударі. Багато заяв, багато звинувачень, як завжди, винні всі, окрім нього самого. І не вистачає грошей на війну, допомагають погано наші зовнішні партнери, вони повинні бути рішучими, потужнішими і так далі, тому подібне. Чітка, зрозуміла заява, меседж, що грошей немає, дайте гроші, буду воювати тілами українців, життям українців і українським майбутнім. Зеленський заявив, що бюджет на наступний рік закладено війну на цілий рік. І для того, щоб її вести, не вистачає шістдесят мільярдів. Тобто заклали сто двадцять мільярдів, начебто шістдесят мільярдів покриває внутрішня економіка, що під дуже великим запитанням, тому що ну, економіка на силу виживає від такого керування Володимира Зеленського і його банди команди. Однак він стверджував сьогодні з трибуни, що не вистачає шістдесят мільярдів і треба буде їх шукати. Ще одна заява Зеленського, ну, мені взагалі в голову не вкладається. Він впевнено заявив, що Росія буде бити, ну, найближчим часом і в майбутній перспективі по енергооб'єктам, по газопостачальній нашій системі. Звідки така інформація у Зеленського, я не знаю, тому що, ну, як я бачу з новин, у Росії багато пріоритетних цілей в Україні. Це і оборонні, і наступальні, і ми бачимо, б'ють по полігону, однак він так ствердно заявив про ці цілі, ніби йому позвонили з Кремля. Напевно, сам Путін позвонив та в форматі оманських домовленостей. А взагалі, друзі, все, що говорить Зеленський, ну, все діаметрально протилежне. Я особисто в цьому чітко переконався. Ну, навіть, пам'ятаємо, мирні травневі шашлики, а я пам'ятаю ще раніше, як перед другим туром виборів в дев'ятнадцятому році він обіцяв, що він не буде чіпати спрощенку, а прийшовши до влади, почав знищення підприємництва і знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, яка дала свочасну поштовх економіки України, яку навіть не наважився знищити Янукович. Він намагався, але під час податкового майдану включив задню, прийшов до нас на податковий майдан, я був тоді теж співорганізатором цієї акції, і прийняв під тиском податковий кодекс, який, ну, якби зараз він працював, а не був скасований, то у нас би навіть ціни на товари і послуги були нижчі, бо там було закладено поступове зменшення податку на додану вартість. Отакий він був, бачите, Янукович, який в порівнянні з Зеленським просто дитя наївне. Ну а Зеленський, ну, як бачимо, брехун і диверсант, як я його вважаю, тому що всі його дії – це дії проти України, проти інтересів українців, проти інтересів української нації, проти інтересів української державності. І я разом з колегами, як Засновник руху Сейфоп уже в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року виступав проти злочинної політики. Але, ну, бачите, війна фактично Зеленському допомогла, і війна втримала Зеленського на посаді. І зараз він намагається продовжувати війну. Я бачу це в усіх його меседжах, в усіх його діях. Тому прикро, ну, але маємо, що маємо. Надія на Трампа, однак сьогодні проти Трампа виступали мешканці Британії. Вони вийшли з чисельними протестами, плакатами. Трамп з візитом в Британії, і там, ну, слів не вибирали. Ну, в принципі, не дивно, тому що зараз треба Америці і Британії розібратися, а чия ж таки Україна. Ну, спочатку Зеленський уміло та продав, я вважаю, Україну, підписавши сторічну угоду з Британією, а потім те саме запропонував і вдруге продав Сполученим Штатам Америки. Певно, тому напередодні приїжджав і принц, і, і Джонсон, і всі-всі, щоб все-таки застолбити цю територію. Цікава Україна, цікава як стратегічний плацдарм між Заходом і Сходом. І я думаю, що, ну, ці протести в Британії, вони не, не випадкові. Я думаю, що вони так умисно зрежисовані, умисно підвели людей. Не думаю, що там їх прям проплачували, але підвели для того, щоб виступити проти Трампа, тому що Сполучені Штати Америки зараз займають більш лідируючі позиції, ніж Британія. Так, Стара Британія, начебто королевство, але, ну, позиції вони втратили. Тому, друзі, цікаво спостерігати за цим всім. Ну, а найбільш цікава новина сьогодні, яка мене, знаєте, і збентежила, і розчарувала, і в той же час підтвердила моє переконання щодо злочинної діяльності банди команди Зеленського на чолі з самим Зеленським. Заява і новина, яка була розтиражована по всім медіа про те, що, виявляється, батька вбитої в Сполучених Штатах Америки Ірини Заруцької випустили в Сполучені Штати Америки. І навіть заяви прикордонників, що ніхто не спиняв, ніхто не припиняв, так як ніби у нас вже оцю бусифікацію, мобілізацію відмінили. Як ніби вже всіх чоловіків призовного віку від двадцяти трьох років до шістдесяти вже випускають. А батько Ірини Заруцької якраз знаходиться в цьому віковому діапазоні, йому нема шістдесяти. І коли прикордонники говорять, що ми не давали йому відмови, то я знаю купа випадків, коли просто не випускали людей, але й відмови письмової не давали. Так, письмової відмови не давали. Але один такий красномовний факт. Ірину Заруцьку вбили двадцять другого серпня. І тільки завдяки тому, що в Сполучених Штатах Америки, ну, піднявся розголос, що зараз, мені здається, ну, більших е, захисників е, українських інтересів е, і, зокрема, вбитої Ірини Заруцької, ну, годі пошукати навіть в Україні. І тільки завдяки цьому розголосу ця інформація дійшла до України. Зауважте, Трамп зробив заяву, Маск зробив заяву, майже е, Всі керівники такі знакові, Венс в Білому домі, зробили заяви з цього приводу. Зеленський промовчав. Промовчав, проморозився, відморозився. Міністерство закордонних справ теж не бачив я заяви. Але зараз, коли розголос піднявся, начебто вже виїхав. І начебто навіть ніхто не відмовляв. Ну хто повірить в цю брехню? Хто взагалі може вірити з здравомислячих, мудрих і небайдужих Володимиру Зеленському? Хто може вірити спікерам різного роду інститутів, там, прикордонної служби, Збройних сил України? Це ж брехня на брехні і брехнею поганяє. Отак і живе Україна в брехні, і в цій брехні перспектив майбутнього немає. Тому надія на зовнішніх наших західних партнерів, що вони все-таки домовляться з Росією і припинять так через силу, через силу стосовно Зеленського. Тому що сам Зеленський миру українцям і Україні не бажає. Я в цьому переконаний. Якщо у вас є факти, які мене можуть переконати, я дуже буду радий їх почитати в коментарях. Дякую в коментарях усіх тих, хто підтримує, розуміє, що мені навіть за кордоном не переливки, тому що я ворог сьогоднішньому політичному режиму, я був ворогом і режиму Порошенка, і режиму Януковича. Я не терплю нахабства, брехні, несправедливості, не терплю корупції, мародерства. І де би я не був, у бізнесі, в громадській діяльності, на політичних посадах, у владі, я не терпів, не терплю і не терпітиму ні корупції, ні брехні, ні мародерства, ні знущання над людьми. Тим більше я не сприймаю, не сприймаю знищення прав і свободи. Тому наш рух, рух Сейфоп, називався рух підприємців, фізичних осіб-підприємців за Freedom, Opportunity і Private Property. Свободи, можливості і приватну власність. Буду боротися, скільки вистачить сили, сподіваюсь, ви мене в цьому підтримаєте.